Виконуємо номер двісті п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та номер десять, десять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Обчисліть. Завдання перше – тринадцять в квадраті, друге – сім у кубі, третє – мінус дві цілих одна десята в квадраті, четверте – куб числа мінус одна ціла одна десята, п'яте – квадрат числа три п'ятих, шосте – квадрат числа мінус одна ціла одна п'ята, сьоме – куб числа мінус одна ціла одна третя і восьме – куб числа нуль цілих дві десятих. Приступаємо до виконання. тринадцять в квадраті – це тринадцять помножити на тринадцять. Виконаємо множення стовпчик. тринадцять множимо на тринадцять. три множимо на три – дев'ять, три на один – три, один на три – три, один на один – один. Додаємо дев'ять, шість, один. Отримали сто шістдесят дев'ять. сім у кубі – це сім множимо на сім і множимо на сім. сім помножити на сім – це буде сорок дев'ять. І сорок дев'ять множимо на сім, маємо триста сорок три. Мінус дві цілих одна десята в квадраті. Мінус дві цілих одна десята помножити на мінус дві цілих одна десята. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо його модуль. Для цього дві цілих одну десяту помножимо на дві цілих одну десяту. один на один – один, два на один – два, два на один – два, два на два – чотири. Виконуємо додавання один, чотири, чотири. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали чотири цілих сорок одну соту. Мінус одна ціла одна десята в кубі – це мінус одна ціла одна десята помножити на мінус одну цілу одну десяту і помножити на мінус одну цілу одну десяту. Добуток трьох від'ємних чисел буде число від'ємне. Знайдемо модуль. одну цілу одну десяту помножимо на одну цілу одну десяту. один множимо на один – один, один на один – один, один на один – один і один на один – один. Виконуємо додавання один, два, один. Отримали сто двадцять один. А тепер сто двадцять один, а і відокремлюємо дві цифри комою, це одна ціла двадцять одна сота. А тепер одну цілу двадцять одну соту множимо на одну цілу одну десяту.
один на один – один, два на один – два, один на один – один, один на один – один, два на один – два і один на один – один. Виконуємо додавання один, три, три, один і відокремлюємо три цифри комою. Отримали одну цілу триста тридцять одну тисячну, дана знак мінус, мінус одна ціла триста тридцять одна тисячна. три п'ятих в квадраті – це три п'ятих помножити на три п'ятих. Отримаємо дев'ять двадцять п'ятих. Мінус одна ціла одна п'ята в квадраті – це мінус одна ціла одна п'ята помножити на мінус одну цілу одну п'яту. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль. Подамо у вигляді неправильних дробів. Це буде шість п'ятих помножити на шість п'ятих. Отримаємо тридцять шість двадцять п'ятих дріб неправильних або одна ціла одинадцять двадцять п'ятих. Завдання сьоме. Мінус одна ціла одна третя в кубі. Це мінус одна ціла одна третя помножити на мінус одну цілу одну третю і помножити на мінус одну цілу одну третю. Добуток трьох від'ємних чисел буде число від'ємне. Знайдемо модуль. Подамо одну цілу одну третю у вигляді неправильних дробів. Це буде чотири третіх на чотири третіх і на чотири третіх. чотири на чотири – шістнадцять, да на чотири – шістдесят чотири. три на три – дев'ять, да дев'ять на три – двадцять сім. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Отримаємо мінус дві цілих десять двадцять сьомих. І нуль цілих дві десятих в кубі – це нуль цілих дві десятих помножимо на нуль цілих дві десятих, помножимо на нуль цілих дві десятих. два множимо на два – чотири, дещо на два – вісім. І відокремлюємо три цифри комою. Отримаємо нуль цілих вісім тисячних. Номер двісті п'ятдесят сім із підручника «Алгебра сім» та десять крапка двадцять сім із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.